Сотні мертвих рибин сплили на поверхню так званого німецького озера, що у мікрорайоні Пасічна. Серед них півметрові щуки, карпи та дрібна плотва. Це, переконують мешканці міста, результат бездіяльності місцевої влади. Адже ще під час зимових морозів у водоймі не вистачало кисню, а комунальники не поспішали робити рятівні для риби ополонки. Відтак уся живність тут задихнулася.
Зараз ми дітям не пояснимо літом, коли це все почне загниватися і це перетвориться в велику гнилу калабаню. Це ж почнеться отруєна вода, бо тільки частина риби, це, що повспливала, і її, бачите, трактори, якщо би скрити сліди злочину, забирають. Але це тільки 5% тої риби, інша риба ще ж не повпливала.
Комунальники називають інші причини масової загибелі риби. Посушлива осінь сприяла зменшенню води у цій водоймі. До того ж, сильні 30-градусні морози взимку перетворили на кригу майже усе озеро. На додачу через брак грошей водойма не чиститься від водоростей, які поглинають кисень. У такій ситуації врятувати рибу було неможливо. Цю ж думку підтвердили в обласному управлінні рибоохорони. Більше того, нині рекреаційний об'єкт повільно перетворюється у болото. Для його порятунку є кілька варіантів. Можна поглибити озеро чи підняти рівень русла сусідньої Бистриці, з якої через канал поповнювалося б озеро водою. Однак на це потрібні великі кошти.
Зараз у нас створена робоча група по інвестиційних проектах. Ми будемо шукати інвестора, який готовий вкласти кошти в цю територію цього озера, зробити інфраструктуру відпочинкову. А місто, по ідеї, би мало, як на мою думку, віддати в довгострокову оренду цю територію, оскільки зараз на даний час міський бюджет не має можливості виділяти значні такі кошти, щоб відновити рівень води в цьому озері, як на мою думку.
Наразі комунальники подали запит на потребу фінансування відновлювальних робіт на Пасічнянському озері в обласний екологічний фонд. Чи виділять там гроші, а це близько мільйона гривень, наразі невідомо. Роман Торій, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.